Всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Зараз ми запускаємо камазика, прогріваємося і вирушаємо в рейс на Нібулон. Ну а ви тим часом ставте отаку жирну вподобайку по традиції. Обов'язково підпишіться на канал, далі буде цікаво. Поспілкуємося з вами по цінах на зерно і ціни на перевозку. Чи вигодно взагалі займатися перевозками, чи все ж таки вигодніше займатися аграрним бізнесом і вирощувати зерно. Зараз запускаємося. Запускаємо камазика. Температура у нас сьогодні плюсова. Як бачите, запускається як годинник, так як на вулиці тепло. Зараз прогріваємо камазика, качаємо повітря і вирушаємо в рейс на Нібулон. Зараз тентуємося, бо в нас знову напустився дощ. Потрібно зберегти наше зерно. Отакий він легкий. Хліб фермерський. Зібрались, затентувались і зараз будемо вирушати. Ой, як же він воняє. Поки тентувався в ангарі, чуть не задихнувся. Ну, але не будемо критикувати цього татарина, так як він на сьогоднішній день економить нам немалі гроші на кожній тоні. Апарат серйозний. Стандарт Євро 6. Дощ іде, дворники по дорозі губляться. Нормально. Все так, як і має бути на старому татарині. Той взагалі розпався. Зараз прихімічимо його якось назад. І будемо двигати далі. Так, зараз покажу вам лайфхак від сина фермера. Два кембрика і наші двірники відремонтовані. Без кембриків і синьої ізоленти в рейс не виїжджаємо. Ну а також без двох наборів ключів, вологоміра, ну і там ще по дрібницях. Тормозуха, антифріза, ну і так далі. Так, виїжджаємо на трасу. Благо у нас повороти працюють. Зараз станемо поїмо хот-доги на Shell. Так, включаємо аварійку. І паркуємося.
Так, хот-дог ми взяли із кавою, так що зараз будемо обідати. Що там по цінах? Дізель 57 гривень. Нормально. Дешевше я на очах. Так, закриваємося, по традиції снідаємо. Також бажаю вам, хто обідає, снідає, вечеряє. Всім смачного. Ну і мені також. Кава п'ється, колеса крутяться. Все чітко. І саме основне, що по своїй богом даній українській землі. Ну і за це ми, звісно ж, безмежно вдячні нашим захисникам, нашим ЗСУ. Слава героям! Зараз прямуємо до елеватора. 2 тижні там була велика черга, так як світло періодично вимикали, тільки 2 години є, 4 години не було. Ну а сьогодні понеділок у нас, вроді кажуть, що черги немає. Ну, зараз подивимось, що там за ситуація. І поговоримо вже на місці, які в нас ціни на зерно і які ціни в нас на перевезення. Так що слідкуємо далі. Їдемо по такому чудовому відрізку дороги. Якби прицеп не загубить. Та ні, вроді тянеться. Доїжджаємо до елеватора. Як бачимо, черга в нас зовсім невелика. Всього 5 машин на території. Тому паркуємося і зараз поспілкуємося з вами про ціни на перевозку. Так, ну а тепер давайте поговоримо на тему, чи вигодно мати свій зерновоз, чи не вигідно. І взагалі багато людей питає, які розцінки на перевозку, чи можна на цьому щось заробити. Ну, скажу так, що в діапазоні в нас відстань від бази до елеватора 35-40 км, десь отак плюс-мінус. Вартість перевезення на такій відстані в нас становить 300, 350, ну а хто й бере 400 гривень за перевозку кожної тони. Ну, в даному випадку кукурудзу беремо. Я привіз 25 тонн, так як тара в мене 15, беру я 25, стараємося возити без перегрузів. Тому рахуємо, що 25 тонн перевезти, це нас беремо по 300 гривень. Виходить 7500. Спалюю я, беру середнє по максимуму 50 літрів солярки за один рейс. Соляра в нас на заправці, ви бачили, що по 57 гривень. Беремо, нехай, грубо кажучи, 50. Тому виходить у нас, що за один рейс я спалюю 50 літрів солярки, це 2000 гривень. Заробляємо ми грязними 7500 за рейс, віднімаємо 2000 за солярку, виходить 5000 ми заробляємо. Ну, мінус ще ж, звичайно, що є амортизація самої машини. Багато хто каже, що дорога резина, дорого зараз обслуговувати автомобілі і так далі. Ну, я скажу вам так, що Краще вже вкласти ці кошти в свій автомобіль, чим наймати і вкладати в чужий. Вигодно навіть возити отаким старцем, отаким старим КАМАЗом. Це зараз вигідно. Хоча б перевести своє зерно мінімально. Я вже не кажу про заробітки. Хто слідкує за каналом, знає, що наш КАМАЗ новий Євро 5 ми передали на Збройні Сили України. Коли залишились без свого автомобіля, вже якби було відчутно, що наймати машини для перевозки зерна — це дуже дорого, так як зразу, коли почалась війна, потрібно було вивезти соняшник. Наймали ми на Власівку машини, тому ціна була 600 гривень за тонну, плюс-мінус. Хто брав за тонну, а хто брав за рейс. Рейс коштував у нас 14 тисяч. Це відстань у нас 140 кілометрів в одну сторону. Ну, круг виходить 280 кілометрів. Ну, я брав своїм КАМАЗом десь 17-18 тонн. Це, ну, дивлячись, який соняшник, яка смітна домішка і так далі. Це вже залежить від автомобіля і від кубатури, яку може взяти той чи інший автомобіль. Якщо гарний прицеп, то можна взяти і 25 тонн соняшнику без проблем. Тому я вважаю, що заробляти на перевозках зараз вигодніше, ніж вирощувати зерно, так як урожаї в цьому році слабі. Ну, я кажу про конкретно наш випадок, так як молотим кукурудзу по 52 центра. На сьогоднішній день при вологості 20% кукурудза виходить по 3 тисячі на Нібулоні. До речі, також ціна сьогодні у нас на елеваторі на Нібулоні 5700, це з ПДВ. Тому заробітки рахуйте самі, і само собою потрібно ж відняти орендну плату, посівний матеріал, обробіток землі і так далі. Там виходять вже конкретні мінуса. Конкретні цифри я вам називати не буду. Хто займається фермерством, той в курсі. Так що така ситуація в нас на сьогодні по перевозках і по зерну. В кожного різні ситуації, в когось кращі врожаї. Але ситуація така, що зараз на сьогоднішній день ціни достойної на нашу продукцію немає. Навіть при врожайності 10 тонн кукурудзи з гектара супер заробітків бути не може. Ну, в кого є своя сушка, це ще півбіди. Ще якось можна виживати. А ну, а в когось, як в даному випадку у нас, сушки своєї немає, тому приходиться здавати по тій ціні, яка є зараз на сьогоднішній день. Тому виходить така ситуація, що вигодніше мати хоча б такого КАМАЗа, це вже ви можете щось заробити. Ну і в кого є там гарні машини, іномарки, на перевозках можна доволі таки гарно заробляти. Так як в минулому році були ціни на перевезення, я возив своїм ще новим КАМАЗом По 200 гривень за тонну кукурудзи. Ну а в цьому році перевозки подорожчали. Зараз ми маємо такі ціни: 300-400 гривень за тонну у радіусі 35-40 кілометрів. Напишіть свою думку, що ви про це думаєте, чи вигодно вирощувати кукурудзу чи соняшник, чи все ж таки вигідніше мати свій власний зерновоз і заробляти кошти вже безпосередньо на перевезенні. Мою думку ви почули. Була б в мене така можливість купити гарний зерновоз, Мана чи Вольво, наприклад, з гарним прицепом. Вже б давно купив і працював би на перевозках. Ну, в даному випадку на КАМАЗі дуже сильно не заробиш. Цей КАМАЗ брався для своїх потреб за ті кошти, які були. Так що ситуація з перевозками зерна краща, ніж <laughs> у вирощуванні зерна. Так як курс долара в минулому році до війни був 27 гривень, зараз курс 40 гривень. Ну, наше вирощене фермерами зерно залишилось в тому самому рівні. В минулому році 6 тисяч там плюс-мінус, я вже не пам'ятаю точно. Ну а зараз ми маємо 5500. При тому, що курс долара піднявся майже в два рази. Так що, друзі, такі в нас справи. Пишіть свою думку, що ви думаєте з цього приводу. Мою думку ви почули. Можливо, я в чомусь не правий. Там сильно не критикуйте, поправте, хто займається перевезеннями. Багато хто каже, що заробити на цьому не можна, але я вважаю, що хто хоче, той заробляє, шукає роботу і так далі. Ну, а по зерну виростили те, що виростили, продаємо по тій ціні, яка є на даний момент. Можливо, колись заробимо і на кращий автомобіль, ну або закінчиться війна, закінчиться вона обов'язково і нашою перемогою. Можливо, наш КАМАЗ повернеться і будемо працювати далі, дякуючи нашим захисникам, що ще досі живі і ходимо по нашій Богом даній землі. Так, там КАМАЗик якийсь під'їжджає. КАМАЗик під'їжджає. Будемо під'їжджати і ми. Черга почала продвигатися. Так як світло вже почали вмикати на 4 години. Я ж кажу, до цього тиждень елеватор не працював, так як не було світла, продуктивності елеватора взагалі ніякої не було. Тут люди стояли по 2 доби для того, щоб вигрузитися.
Не, ну, суха, не знаю.
Сука, з поля, сука. Чи сушарки?
Не сушарка ж. А яка різниця, сушарки чи не сушарки? Хоче, походу, нас обхитрить, заїхати першим. Так, зараз понесемо документи, бо таких хитрунів ми знаємо. Попер без черги. Сухе пропускають без черги. Така в нас ситуація. Нічого, почекаємо лишню годинку, вже нічого з нами не станеться. Скрізь фермер попадає. На вологості, на чергах і так далі, якщо зерно сире. Ну нічого, тримаємось. Не скиглимо, не скиглимо. Так, ну що, ми стоїмо, попиваємо гарячий чайок. Аналіз у нас вже відібрали. Стоїмо перед вісами, зараз будемо заїжджати, надіюсь. Яка там у нас вологість? Дома міряє 18. Ну, зараз подивимось, що нам поставив елеватор. Так, ну що, ми зважились. Як і говорив, вага в нас 40 520. З невеликим перегрузом. Ну, але отак. Грубо кажучи, 40 тонн. Качаємо повітря і їдемо вигружатися. Запускають нас на розвантаження. Але поки що не вигружаємося, так як яма забита. Ох і дракон. На всіх парах залітаємо. Так, чекаємо нашу вигрузку. Як висипемо, тоді вже включимося. Так, наше золото ми висипали. В принципі, все удачно, все нормально. Так що жмем зараз, відтарюємося і скажу тоді вже, яка в нас вологість вийшла в базі. Чи не в базі, а в заліку. Так, ну що, ми відтарились. Вага в нас вийшла 25 320. Трошки ми вийшли за межі допустимого, але не критично.
Так, ну що, вирушаємо додому. Ось, до речі, також дав. Але проблема та, що й в мене була. Закінчилась соляра чоловіка. Так що не я один такий, друзі, не я один. Це все життя буває з кожним. Так, ну такі у нас сьогодні вийшли пригоди. Там, до речі, багато хто каже, що ти КАМАЗ гвалтуєш, багато грузиш на нього. Що, типу, потрібно їздити без прицепа, сильно КАМАЗ не нагружать, бо він старенький. Ну, друзі, ну як не нагружать? Возить самим КАМАЗом — це зовсім не варіант. Солярка дорога, все дороге, тому тільки з прицепом. Без прицепа то не заробітки, то так, просто вітер ганяти та і все. Зараз підемо поправимо тент, бо трошки розкрутився в нас. Чи закрутився. Ой, тут все, що угодно валяється. Так, зараз деремося на прич. Будемо поправляти наш тент. Що, тент ми поправили. Будемо направлятися в напрямку додому. До речі, сидіння ще не встиг поставити, так як сьогодні день наступного дня. Ніколи було його стирати. Як буде час, займусь сідушками і покажу вам процес мойки. Так, не те ми включаємо. Так, двигаємося додому. До речі, забув вам сказати про вологість. Вологість у нас показала 27,1%. Все як по шаблону, вже 10-й раз відвожу. Вологість у нас не міняється. 27 вже, мабуть, кілька разів підряд показує. Ну, слава Богу, що не всі 25. Ще, можливо, якусь тисячу нам і заплатять. Може ж ми все-таки не в холосту з'їздили. Ну, от такі справи, такі реалії. На цьому будемо завершувати відео. Всім дякую за увагу. Ставимо по традиції отаку вподобайку. Обов'язково підписуйтесь на канал. Ну і пишіть свої думки, коментуйте, що ви думаєте з цього приводу, із цін на зерно, на нашу продукцію вирощену і так далі. Всім дякую за увагу. Все буде Україна!